Ще вчора вони були адвокатами, прокурорами, нотаріусами, а вже сьогодні вони судді. На Волині 10 нових служителів Феміди. Вони зайняли вакантні посади у районних судах області. Про це стало відомо сьогодні під час проведення одного з етапів конкурсу на заняття вакантних посад суддів.
В Україні триває масштабний конкурс. Обирають 560 суддів на заняття вакантних посад. 15 грудня учасники конкурсу обирали, у котрому із місцевих районних судів вони хотіли б зайняти вільну вакансію служителя Феміди. Волинський адвокат Віталій Шестернін виявив бажання вершити судочинство у Луцькому міськрайонному суді.
Луцький міськрайонний суд Волинської області.
Наявна вакантна посада, будь ласка, повністю прізвище, ім'я по батькові та підпис.
Волинський прокурор Володимир Хилюк теж бачить себе суддею Луцького міськрайонного суду.
Оберіть та оголосіть суд, в якому ви маєте намір зайняти вакантну посаду.
Луцький міськрайонний суд Волинської області.
Свого часу Володимир Хилюк займав посаду першого заступника керівника Володимир-Волинської прокуратури. Його дружина Леся Кухтей-Хилюк теж працює прокурором. Можливо, волинського прокурора стати суддею надихнув рідний брат дружини Руслан Кухтей. Останній працює суддею у 8-му апеляційному суді, що у Львові. Волинські адвокати Руслан Смалюх та Оксана Овсієнко будуть суддями у Ковельському міськрайонному суді Волинської області. До слова, Овсієнко Оксана Володимирівна має ідентичне прізвище, ім'я і по батькові, як в дружини колишнього судді Волинського апеляційного суду Андрія Овсієнка. Він, до слова, донедавна був головою Вищої ради правосуддя.
Волинська область,
Так.
Ковельський міськрайонний суд.
Ковельський міськрайонний суд. Є вакантна посада.
Адвокат з Рівненщини Володимир Губар теж працюватиме у Ковельському міськрайонному суді. А ось нотаріус Роман Ходачинський буде суддею у Камінь-Каширському суді. Прокурор Олександр Гайворонський вершитиме судочинство у Нововолинському суді. А от прокурори Оксана Лопоха та Олександр Сопронюк обрали Володимир-Волинський міський суд. До слова, Оксана Лопоха з прокурорської сім'ї. Її чоловік Василь теж працював у прокуратурі. Оксана Лопоха свого часу відмовилася коментувати Центру журналістських розслідувань «Сила правда» статки, які нажила сім'я, перебуваючи на прокурорських посадах. Мовляв, ви не з НАЗК, пояснювати нічого не буду. Ще один кандидат Наталія Комзюк зайняла останнє вакантне місце, яке пропонувалося по Волинській області.
Ну, що лишилось, те моє.
Почекайте. Так.
Все.
Один суд. Так. Оголосіть, будь ласка, на мікрофон.
Іваничівський районний суд Волинської області.
Тож суддівські лави на Волині поповнилися. Головне, щоб кількість відповідала якості. Марія Петручик для новин на часі.